У книгах міститься особлива чарівність. Вони розмовляють з нами, дають нам добру пораду, вони стають живими друзями для нас. Так говорив італійський поет Франческо Петрарка. Це практично девіз дитячої бібліотеки №48. Книги здатні захопити сучасних дітей навіть у вік технологій і гаджетів, упевнені співробітники.
Зараз у такий період усі школи працюють як онлайн, а ми офлайн. І для того, щоб поспілкуватися, ми відкриті. Вони до нас приходять, спілкуються, щось читають. Ми кожну неділю проводимо, у нас є кружок чудо-ручки, чудо-штучки. Кожен може зробити щось із бісера, із бумаги, з в'язання, для хлопчиків майстрування. У нас усе є у цій бібліотеці.
Співробітники 48-ї філії також проводять для дітей екскурсії по найближчих пам'ятках та дивовижних куточках Одеси. Бібліотекарі розповідають юним читачам найцікавіші історії, міфи та легенди.
Ці цікаві матеріали історичні, краєзнавчі, мною зібрані з різних джерел, по крупицям зібрані. Це і книги, це журнали, це газети, це бесіди з одеситами. Тому я їх дуже і дуже ціную. Багато інформації отримують наші діти у період мандрівки. Багато міфів і легенд доходять до нашого часу. Знято багато фільмів. А яка цікава історія створення Дюківського парку. І тому наші юні читачі розуміють, що вони мають честь вчитися, жити рядом з таким унікальним містом Одеси.
У фондах бібліотеки 10 тисяч книг. Представлена література і для найменших, і для старших дітей. Є у 48-ї філії свій профіль. Акцент роблять на іноземні мови, розповідає Тетяна Шаповалова. Це приваблює представників різних діаспор, які мешкають в Одесі.
Так як наше місто багатонаціональне, наші бібліотеки відвідують діти в'єтнамці, корейці, болгари, чеченці. Тобто у нас є така чудова книга, як «Казки народів Одеси», що ще раз підчеркує, що Одеса дуже багатонаціональне, багатокультурне місце.
Як не парадоксально, у дитячій бібліотеці є й книги, які можуть зацікавити дорослих. Завідувачка Тетяна Шаповалова розповідає, що спочатку батьки приводять дітей, а потім і самі стають читачами.
Особливу увагу зараз ми приділяємо історії України. Для цього у нас є сучасні українські книжки, присвячені історії України, творам художнім про історію України. Також для підлітків і для старшого віка предоставлено багато літератури, яка він буде дуже цікава, і вона має різні значення і різний погляд на те, що зараз триває у нашій країні.
А от школярі найчастіше беруть книжки із списків рекомендованої літератури на літо. Їх можна почитати у читальному залі чи забрати додому.
І в нас є списки Що читати літом? Буквально для всіх класів, починаючи з першого по 11 клас. Це старший відділ, звідки ми і видаємо книги.
У бібліотеці можна знайти як старі видання, так і сучасну літературу. Що важливо, книги класиків тут є в українському перекладі, розповідає Тетяна Шаповалова.
Багато ми отримуємо нової літератури і багато нам дарують. Тобто і місцеві жителі, і наше керівництво дбає про те, щоб у нас була гарна література, нова, сучасна.
Фонди оновлюються регулярно, і сучасна дитина обов'язково знайде на стелажах ту саму книгу, яка сподобається саме їй, упевнені співробітники бібліотеки.